Працювали у Краматорську, це було майже дома, в 2 хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було на паралель. І коли туди приїхали, вона була зачинена, бо її ремонтували хлопці, там щось з кришею робили, туди невеличкий прильотик ночі був. Тому ми стали подаль і дуже швиденько, бо там майже картинки не було, це все почали фіксувати. Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка може, в метрів 2 від мене, а Євген чуть-чуть далі. І його була основна функція, він цим займався. Це було дуже швидко, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув по звуку, але спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося. За деякий час воно відновилося, я припідняв праву ногу, побачив, що вона майже відломана, і хтось на мене звернув увагу, тому що відразу весь трафік став, всі почали підбігати мені, різати одежу на мені, щоб подивитися на поранення і так далі. Я чув, хтось казав за осколок десь в оці і десь в районі шиї. І повезли в Краматорську травматологію. На цей час я майже нічого не бачив, тільки плями, тому я не міг знати, що з моєю командою, де вони, як і так далі. Зараз все нормально в порівнянні з тим, що було.
Як бачите.
60 отворів, куди залітали відламки. І ми побачили, що є шанс вижити. До цього просто мумія. Просто мумія, не людина. Обгорівша мумія. Олександра вкрай важкому стані із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум 10 людей, привезли до нашої лікарні. Лікарі були всі поруч, переливали кров, робили все можливе, щоб врятувати життя. Ставили через горло фістулу, щоб він повністю дихав з апарата штучної вентиляції легень. Постійно лилась кров, давали препарати, які підтримують серцебиття, тиск. Стало чудо. Після хірургічних операцій, а їх вже провели 5 в нашій лікарні, Олександр почав одужувати. І коли, на жаль, він знав, що всі його товариші, друзі, з якими він працював багато років, загинули, було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами, і ми бачимо і тішимось з того, що його стан почав виправлятися, почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися. Ми рахуємо, що самий важкий час пройшов, дуже постраждав зір. Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.